Зараз буде БДСМненько. А як саме, оберете ви в кінці відео. Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і сьогодні ми з вами говоримо про ролі у БДСМ. Більшість людей дуже лякаються БДСМу, хоча вони інколи не помічають, як у своєму житті вони зустрічають людей, котрі домінують, котрі підкорюються, ті люди, котрі люблять садизм, і ті люди, котрі дуже полюбляють мазохізм. Тож такі домінанти, які вони, як вони проявляються і що з ними не можна робити. Домінанти – це люди, котрі обирають стадію домінування. Ви могли їх бачити безпосередньо у, знову ж таки, порно. Це люди, котрі будуть вам казати, що вам робити. Та не завжди домінант буде садистом. Скоріш за все, домінант буде просто домінантом. Він просто вам скаже: будь ласка, зроби оце. Або без будь ласка, або гаркне. Як ви розумієте, якщо домінант не завжди буде садистом, то і підкорений не завжди буде мазохістом. Тому, обираючи ролі в БДСМі, дуже важливо пам'ятати про усі тонкощі. Зараз з вами розберемо їх. Садизм та мазохізм. Що це таке? Для чого воно? В першу чергу, садизм – це прояв не того садизму, котрий прописаний в МКБ. Це не той прояв, котрий є психіатричним розладом. Там немає такого садизму, що там якось страшне було б або кримінальне. Садизм може проявлятись дуже легко. Це те, коли ви поливаєте тіло вашої партнерки або партнера горячим воском. Мазохіст – це людина, котра приймає біль, тобто людина, котра знає, де його рівень болю, і ця людина на цей біль йде. Наприклад, мазохіст знає, що йому підходить біль свічки низькотемпературної, але не підходить біль свічки взагалі звичайної воскової. Це дві різні свічки. Мазохіст чітко знає, що йому підходить флогер, але йому не підходить стек. Флогер – це пльотка, да, котру ви всі звикли бачити. А стек – це така паличця з накінечником. Часто вона буває у формі сердечка для того, щоб був такий міцний шлапок. Чому мазохіст може бути домінантом? Наприклад, людина приходить, вона розуміє, що вона хоче от прям болі. От прям хоче, щоб їй зробили боляче на БДСМ-сесії. Вона чітко знає, де її межа. Вона чітко розкаже вам, що це за межа і як її не переступити. І більш того, вона вам може наказувати, що вам робити. Таким чином, ви, як домінант або домінантка, становитесь безпосередньо садистом або садисткою. Такі милі-милі. Оскільки ви вже знаєте, що в нас є спонсори і спонсорки каналу, ви можете доєднатись до їх ком'юніті. Там теж трішки БДСМненько, тому що ми робимо з вас підлеглих і безпосередньо ви підкоряєтесь нам і дивитесь відео раніше. Як зрозуміти, під яку роль підходить людина? Ну, по-перше, знову ж таки, поговорити словами через рот і обговорити всі нюанси. По-друге, це те, що ми можемо відчути внутрішньо. Якщо під час сексу ви берете свою партнерку, трішки тягнете за волосся, а потім вам стає її, ну, умовно кажучи, шкода, то тоді ви точно не до садизму і не до мінування, скоріш за все. Тобто вам цього хочеться, але це не той прояв, котрий вам комфортний. Але якщо під час сексу ви відчуваєте, що вам хочеться прям розправити свої плечики і зробити більше, все активніше, і прям відчуваєте цей порив, такий начебто нарцисичний, да, наче я відчуваю владу і зараз я буду робити все, що захочу, навіть у пасивній ролі, то тоді ви точно домінант. Чи пов'язана роль людини у її житті з тим, яку роль вона займає у БДСМ-сесіях? Точно можу сказати вам, що ні. Ви можете побачити абсолютно різну статистику. І абсолютно різні люди можуть бути на БДСМ-сесії і в якості мазохіста, домінанта, і садиста, і безпосередньо підлеглого. Ми точно можемо побачити по психологічному стану людини. Якщо людина має тривожність і якщо людина має гіперконтроль, то ця людина скоріш вибере позицію домінування і трішки мазохізма для того, щоб знизити рівень тривоги, але контролювати те, що з нею відбувається. Якщо ми говоримо про людину більш депресивну, то ми будемо мати трішечки садизму, зовсім трішечки, і доволі активний прояв підпорядкування. Тобто людина розуміє, що вона може тільки щось виконувати, і той недостаток емоцій, котрий є в неї всередині, вона буде безпосередньо відігрувати з цією партнеркою або партнером, котрий в неї зараз є. Тобто всі емоції, вони виходять через садизм. З чого почати свій досвід в БДСМ і що вам може сподобатись або не сподобатись? Почніть, будь ласка, з рольових ігор, просто для того, щоб ви могли розібратись в сценаріях, які вони можуть бути. Потім додавайте секс-іграшки. А вже після секс-іграшок ви можете переходити на легкі БДСМ-сесії або БДСМ-вечірки, просто для того, щоб ви побачили. І також ви можете піти на шибарі зі своїм партнером або партнеркою. А про шибарі ви можете дізнатись в нашому попередньому відео. А якщо ви ще тільки ментальний БДСМщик або ментальна БДСМщиця, не забувайте, що ви можете поставити вподобайку нашому каналу, ви можете поставити дзвіночок і написати коментар про ваш вид БДСМ. Можливо, ви шльопаєте себе перед сном.